Працюємо ми зі Сканією вже більше 10 років. В нашому автопарку є 4 машини Євро 6, і одну з них ми придбали в минулому році. Це Scania Super новенька, Євро 6. Нам сподобалося те, що в ній споживання палива – це 24-25 літрів на 100 км при повному завантаженні. А також вона надзвичайно комфортна, чим ми переконалися на власному досвіді.
Протягом поточного тижня ми проводимо презентацію техніки з новою силовою лінійкою Scania Super. Scania Super – це нові двигуни, які відповідають екологічним нормам Євро 5 і Євро 6. Це нові коробки передач, привідні мости і нова архітектура шасі. В рамках презентації наші клієнти і партнери мають можливість познайомитись з автомобілями, їх особливостями і прийняти участь у тест-драйві. Scania Super – це технологічність, економічність і, звісно, надійність.
Вже чверть століття ми продаємо, обслуговуємо та ремонтуємо автівки Scania. За цей час народилось кілька поколінь автомобілів. Сьогодні ми зустрічаємо наступне покоління Scania Super. Впевнені, що, як і кожного разу, нове покоління продемонструє найкращі показники якості та економічності. А наш сервісний центр, як і завжди, готовий до підкорення нових вершин.